Привіт, друзі! З вами компанія Gold Cars. Хочу вас поставити до відома, що заїхав на майданчик, заїхав до нас ось такий тігуанчик. Це автомобіль 17-го року. Америка, був пригнаний з мінімальними пошкодженнями взаді. Був легенький удар взаді. Автомобіль з 2-літровим бензиновим мотором на повному приводі. Це 4Motion, повний привід. Ось такий в нього гарний, якийсь темно-зелений колір. В авто є вже безключовий доступ. Ну, хороша комплектація, шкіра, електрорегулювання сидінь, повністю електропідйомники, мультикермо, 128 тисяч кілометрів пробіг. Ось такий дисплей, вже камера заднього виду в авто. Кажу, це свіжий автомобіль 17-го року. Ось таке авто вже, друзі, знаходиться в нас на майданчику, продається. Повністю готове до продажі. Автомобіль повністю весь обслужений. Знаходимось ми, друзі, на Княгині Ольги 106. Приходьте, будемо раді вас бачити.